Удар по Сумах супроводжувався інформаційним скандалом. Мер Конотопа вийшов в ефір і на емоціях почав вимагати відставки голови Сумської обласної військової адміністрації до вісімнадцятої нуль нуль. Сьогодні, от зараз, двадцять перша тридцять. І ми спробуємо підсумувати, а чим же це все закінчилось. Ну, я це відео поставив, воно в мене є в Телеграмі, хто не підписаний, в описі профілю є. Я тільки поставлю початок, тому що так, як виражається мер Конотопа, просто ні одна платформа не пропустить. Він це десь запостив у себе, не знаю, чи є це відео, чи немає, ну воно вже збережене в Телеграмі, Телеграм пропускає.
Крапка, блін, які Доброго звертаюся до е, мудака, е, губернатора е, Сумської області, Каліна, скотина.
Ну і так далі. От все в цьому, в цьому ключі, ви зрозуміли. І він говорить, що якщо до вісімнадцятої нуль нуль губернатор, там Артюх, я не знаю, хто це, і в принципі в цілому і знати не хочу, хоча ми зараз з вами дізнаємось. А якщо ти до вісімнадцятої нуль нуль, він сказав йому, не складеш свої повноваження, там на колінах, ну у нас ця історія давно, стану на коліна перед кожним, угу. Замахаємося ставати на коліна перед усіма українцями. І якщо ні, то, сказав мер Конотопа, я розкажу все публічно в ефір, дуже багато чого. Ну, ви знаєте, я обережно до цього поставився, тому що розумів, період від, а це десь тринадцята, тринадцята тридцять, оце відео з'явилось, і до вісімнадцятої нуль нуль зрозуміло, що меру Конотопа могли зателефонувати різні люди. Різні люди, не будемо зараз говорити, які це можуть бути і люди, і не люди, і служби, і, ну, і не служби. І ось ця пауза, вона, очевидно, для чогось. Тому е, надто гучних заяв я не очікував. Власне, воно так і сталося. Ми з вами, хоча дещо він сказав, в кінці е, відео ми з вами е, прослухаємо. Але тут цікава е, ситуація, е, бо в неї ще втрутилась Мар'яна Безугла. Ви її всі, ви її всі дуже добре знаєте. І Мар'яна опублікувала допис, з якого стало зрозуміло, що, напевно, мер Конотопа знає приблизно те ж саме, що опублікувала Мар'яна. Ну, так як Мар'яна народний депутат, вона недоторканна, їй, в принципі, байдуже. Тобто, якщо б мер Конотопа це опублікував, то, напевно, до нього б в компетентних служб були б питання, можливо, навіть і в судів, тому що це певне звинувачення. А тут народний депутат, спробувати добратись до народного депутата практично неможливо, особливо в сучасних умовах. Та ще Мар'яна Безугла. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача Т Р О Вона каже, звернення до Сирського і командування Т Р О. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення. І на полігонах досі шикування. Ну, ви пам'ятаєте, колись була вже історія, коли загинуло дуже багато військових, тому що шикування було, потім десь командир там довго добирався, ну, і незрозуміло, чим та історія закінчилась. Не шикуйтесь, не робіть награждення і построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. До чого тут совок, не зрозуміло. Багато з сучасних е, військових, от мені сорок шість, так я народився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Я не міг фізично стати військовим в совку. Тобто я пішов в університет в дев'яносто шостому році, дев'яносто шостому, вже, дай Бог, п'ять років повністю незалежна суверенна країна. І всі оці військові, навіть генерали, яким сьогодні там по сорок, сорок два, сорок п'ять, п'ятдесят, вони не застали Радянський Союз. Не треба зараз про совком прикриватися. Ну добре. До С Б У вона звертається. Знову витік інформації. Ну так це не секрет. У нас нічого не можна зберегти. Пам'ятаєте, я вам розповідав на одному з каналів, коли народна депутатка з Європейської солідарності Петра Порошенка сказала, що я несу єресь і ахінею. Чому? Ну, пам'ятаєте, не буду переповідати. Я тоді теж сказав, що не все депутатам треба знати, тому що одразу все несеться по ефірам. А деяка інформація, вона з грифом секретно, таємно або не для розголошення. Проте ми бачимо, що навіть така складна інформація, чутлива, яка може ворогом бути використана, вона все одно вилізла. Далі, за попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у сто двадцять восьмій бригаді, це отам, де військові загинули, велика кількість, досі нікому не вручено підозру. Бо комбриг кум генерала якогось там, ну неважливо, ну вона знає, не будемо прізвище називати. Тобто ми бачимо, кум, сват, брат продовжується. Далі, четвертий рік повномасштабного вторгнення, вже понад двадцять загиблих, ну ми знаємо, що вже тридцять чотири, якщо я не помиляюсь, і, можливо, ще цифра збільшиться, тому що дуже багато постраждалих і є підозра, що частина з них не виживе. Тому що, ну, от ми сьогодні були в центрі, ми бачили, як це з двадцять другого року обстріляний, там, з двадцять третього, двадцять другого обстріляний був центр, там, де університет Шевченка, двадцять другий, да? двадцять другий це жовтень, якщо я не помиляюсь, десяте жовтня. І до сих пір там всі будівлі посічені. Тобто важко уявити, щоб людина вижила від цього, ну, коли пробиті корпуса, там в університеті Шевченка до сих пір корпуса не дороблені. І там е, фактично, ну, Грушевського постамент, він теж посічений, не дороблено, воно до сих пір. Що з людським тілом відбувається в епіцентру удару, тим паче Росія використовує ось ці, ну, такі міни, вибухівку, яка розкидає дуже багато заліза. Ну, тобто ви зрозуміли. І далі Мар'яна звертається до президента, що чи вам це ок і так далі. Далі було певне затища, світ висловлював занепокоєння, світ висловлював фактично осуд. Тут всі на боці України, і ми тільки протягом от доби цієї, ну фактично протягом останніх десяти годин тільки дивились на збільшення кількості загиблих і дивились на ті фотографії, на той тролейбус чи автобус, який фактично теж попав в епіцентр. І там, ну, знову-таки вижити було дуже-дуже важко. І ось вийшов в ефір сам Артюх, оцей Артюх, про якого згадав мер Конотопа. Давайте й Артюха послухаємо, ми ж даємо всім сторонам.
Зараз ми якраз знаходимося в тому місці, де був застосований е, засіб касетному спорядженню, тобто ракета. Ми бачимо тут посічені
Ну, ви зрозуміли, касетна, тобто воно, пам'ятаєте, колись говорили, що Україна буде застосовувати касетні боєприпаси, вони деякою мірою були заборонені, ну, всі почали використовувати касетні боєприпаси. Я тоді записував у двадцять другому році чи в двадцять третьому, коли з'явилися касетні боєприпаси, я попереджував про те, що якщо це буде над містами, це буде просто тотальна катастрофа. Ну от тепер касетні боєприпаси над містами.
стіни відповідними вражаючими елементами. Ми бачимо, де більше всього загинуло людей, це тролейбус, в якому люди знаходились.
Ну там люди почали чіплятися, чи тролейбус, чи автобус, це не, не, не так важливо в даному випадку, ну це Артюх цей.
Практично всі, е, всі загинули, хто там був. Зараз проводиться евакуація тіл. Е, На жаль, е, тут якраз люди поверталися з церкви, розуміючи, що сьогодні велике свято, і люди поверталися, тут було дуже багато людей. Прийшовся сюди, якраз в повітрі розірвався е, цей е, засіб ураження, з ракети.
Ну, коротше, ви зрозуміли, ніякого стану на коліна, вибачусь, і у відставку не йдеться. Це ефір, я так розумію, що це єдині новини, тобто нічого цього не сталося. Відповідно, всі люди чекали вісімнадцятої нуль нуль. А що ж скаже мер Конотопа? Яке ж там обіцяне там відео? Ну, ось я його знайшов, частково поставлю. Ну, можемо все, в принципі, послухати. Це його слова, я за них відповідальності не несу. Тобто, давайте послухаємо.
За терористичним усім. Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх, це радянський генерал, який за часи Януковича служив під е, проводом Саламатіна, такого міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах
Ну, тобто, мер Конотопа розповідає певну передісторію Артюха. Ну, Артюху я не знаю, скільки років, можете погуглити, ну так, по вигляду років шістдесят. Тобто він міг зачепити реально той час, міг зачепити Януковича. Ну, це треба вивчати. Тут мер Конотопа, ну, будемо будем вірити його словам, але ще раз повторюю, це оціночне судження, його судження.
нагородження е, військових сто сімнадцятої бригади у всьому приміщенні.
Мер Конотопа звинувачує Артюха, що саме він причетний до того, що він зібрав військових там, куди і влучила, влучило два Іскандера, чи то не Іскандера, ну щось таке дуже страшне. І там нібито була, було збір, потім нагородження, а через годину від початку нагородження мала бути дитяча вистава. Цим, власне, і пояснюється, що загинули цілі родини, загинули діти, загинули е, піаністи, там піаністка, е, була вже інформація про це. І ось мер Конотопа е, і говорить, що фактично Артюх присутній до того, що туди призначили збір військових, та ще в вербну неділю, та ще перед тим, як там мало відбутись дитяче свято.
Наскільки мені відомо зараз уже, його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую відносно себе. Але
Ну, тобто, я, я вам сказав, що напевно, напевно, якісь розмови вже були з мером Конотопа, тому він, він абсолютно підбирає слова. Це зовсім не те відео, яке було зранку. Там реально його дуже важко поставити на якихось платформах. Тут вже, вже людина підбирає слова, але тим не менш говорить багато чого.
я подивився на цю кров, яку зараз брали, на дитячу крові. І це вже не перший раз. Не перший раз. Сьогодні була тут сто сімнадцята бригада. Але ніхто не постраждав з хлопців військових, підкреслю, постраждали тільки цивільні. Вони не могли добитися там через одну, вони знаходилися в укритті. І знаєте, що мене зараз потішило? Потішило те, що я дізнався, що відкрите кримінальне провадження не тільки за терористичним цим геноцидною атакою кацапів відносно українців, а й те, що відкрите провадження, щоб все ж таки з'ясувати, хто додумався проводити за тридцять кілометрів від е, кацапів е, заходи з зібранням військових в центрі міста.
Ну, в цілому і все. Далі ви зрозуміли. От, отак, отакий запис. вісімнадцята нуль нуль, відставки немає, на коліна немає, запис це, якась там кримінальна справа. Очевидно, що знову ні, ні, ніхто не постраждає. Можливо, знайдуть якогось стрілочника, назначать винуватого. Ну, може, я не знаю, охоронця. Там в Києві була така історія, люди загинули, а винний виявився дідушка, який там єлі чух виїхав. Виявилося, що він там щось не відкрив. А, і, і я так розумію, що йому дали термін. Ніхто не постраждав, ніхто. Ніхто з людей, які можуть домовитися. А у нас же ж на посадах часто якраз ті, хто можуть домовитися. Отака історія. Проблема в тому, що сьогодні Суми і про Кривий Ріг уже поступово забувається. Кривий Ріг покрив попередню трагедію. Попередня трагедія покрила попередню трагедію. Попередня попередня покрила попередню трагедію. І я впевнений, що одиниці тільки з нас, з вас можуть згадати, що було місяць тому назад, півроку тому назад, рік тому назад і так далі, і так далі, і так далі. Війна триває, немає особливих потуг і бажання домовлятись. Ви скажете, нема з ким домовлятись. Ну, раз нема з ким, нема, нема про що, то війна буде тривати. Ворог нас, наш абсолютно е, не, ніяк не шкодить, він абсолютно, в нього розв'язані руки. І попри те, що і Європа, і люди Трампа, і сам Трамп висловили і занепокоєння, і осуд, ми розуміємо, що зупинити нашого ворога можуть тільки абсолютно владні люди. Станом на сьогодні, ну, я навіть не буду називати прізвища або країни, які можуть мати хоч якийсь вплив. Ми його сьогодні, крім Збройних сил, не маємо. Ніхто в Україні такого впливу не має. От я бачу, як українці чомусь знову собі шукають серед майбутніх можливих кандидатів у президенти людину, яка готова, а пообіцяй нам. Вони навіть ці люди нічого ще не обіцяли. Нічого не обіцяли. Ну люди вже назначили когось, від кого вони готові прийняти обіцянку. І війна закінчиться. Це було в дві тисячі чотирнадцятому році, люди проголосували за обіцянку, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер навіть ніхто не обіцяє, а люди вже назначили собі людину, яка нібито їм пообіцяє, і вони проголосують. Закривати очі на проблеми – це продовжувати жити ось в такому жахітті. Не забувайте підписуватись, ми живемо з відкритими очима. Пишіть ваші коментарі, обов'язково не будьте байдужими і давайте будемо намагатися шукати разом вихід з цього е, жахливого абсолютно становища. Україні потрібен мир, Україні потрібна зупинка бойових дій. І побільше відповідальності людей за те, що вони роблять. Бо відсутність покарання якраз і призводить до того, що ми наражаємо і цивільних, і військових на непотрібну небезпеку. Бережіть себе, бо ваше життя тільки в ваших руках.